Ранок четверга. Ланчбокси з їжею завантажують до машини з рефрижератором і незабаром їх привезуть до Дніпровської школи номер 67. На всю продукцію є обов'язкові документи. На сам транспортний засіб також є спеціальна санітарна книжка.
При загрузці лоток попадає в машину рефрижератор. Температура цього рефрижератору теж плюс 3, плюс 5 градусів. І надалі він прямує до їдальні шкільного закладу. Обов'язково, якщо казати про безпеку, обов'язково і водій, і наш експедитор, вони повинні мати медичні книжки.
Після доставки бокси ставлять у холодильні камери шкільної їдальні до першої перерви. На кожному маркування з датою приготування. Гарячий ланчбокс з м'ясною стравою гарніром підігрівають у теплових шафах.
Конвекційні теплові шафи, вони спеціально розроблені для того, щоб швидко і якісно підігрівати їжу. А вони підігрівають їжу на понад 60 градусів. А після цього ця гаряча і холодна страва вже подається на стіл.
У 67-й школі розповідають, що постійно комунікують з представниками кейтерингової компанії.
На цей час харчуються до 300 учнів на двох перервах. Якщо трапляються якісь недоліки, то ми намагаємось їх усунути спільно.
Сьогодні у ранковий прийом їжі школярам подали салат з буряка з додаванням волоського горіха, цільнозерновий хліб, рибну котлету, картопляне пюре, з фруктів грушу, з напоїв яблучний сік.